Топ три речі, з яких варто почати а, диференційоване внесення, з яких варто почати точне землеробство. А, я знаю, що коли ви а, думаєте про зони продуктивності, перше, про що, ну, що спадає на думку, це а, змінна норма висіву чи а, змінна норма внесення добрив. Але насправді, насправді це не так. А перше, що, з чого варто почати підхід а, по внесенню за зонами продуктивності, це вапнування. А, насправді, по вашому полю, по різних зонах P H може відрізнятися і відрізнятися значно. А, надлишок а, кальцію а, не менш шкідливий, ніж його брак. Тому, а, вносячи кальцій на ті зони продуктивності, де він не потрібен, ви робите зайві інвестиції а, і отримуєте мінус до врожайності, мінус до якості ґрунту. На ґрунтах з високою ємністю катіонного обміну а, вапнування може бути в нормі п'ять, десять, п'ятнадцять і більше тонн. А, уявіть собі, що ви купили п'ятнадцять тонн, ви витратили а, на логістику, а, внесли на той гектар, де це вапно не потрібно, і отримали собі а, лише проблеми. А, тому перше, що вноситься за зонами продуктивності, це кальцій, це вапнування. Друге, що варто також вносити за картою техзавдань, це ґрунтовий гербіцид за кольором ґрунту. В залежності від вологості колір ґрунту буде різний, в залежності від вмісту органічної речовини колір буде різний, і це вимагає диференційованого підходу. А третє, що варто робити диференційовано, це внесення десиканту за кольором рослин на вашому полі. Тобто топ три. Вапнування, ґрунтовий гербіцид і десикант. А якщо ви хочете трошки більше дізнатися про точне землеробство, то вже цього місяця, двадцять шостого серпня, на В Д Н Г великий, велика конференція «Інтенсив» про точне землеробство. Відшукайте сайт конференції «Стерня» і зареєструйтеся вже зараз. Стерня – це лише про реальні кейси впровадження точного землеробства, не впровадження заради впровадження, а речі, які покращують економіку, збільшують ваш прибуток. Тож, до зустрічі двадцять шостого серпня.